За даними повітряних суд ЗСУ, противник випуск на Україну 55 п'ять ударних випалати типу по шахет безпілотників і мітаторів різних типів. Основні напрямки повітряного удару, Харківщина, Донеччина та Дніпропетровщина. Військові звітують станом на дев'яту ранку протиповітряної оборони знешкоджено 43 три ворожі виполати у шахет безпілотників інших типівночі, сході та півні країни, 20 вісім збито вогневими засобами ураження, п'ятнадцять локаційних. Від повітряного нападу противника у дев'яти локаціях дітей у ранковому зведенні повітряних сил ЗСУ. У Харкові завершення аварійно-рятувальної роботи на території цивільного підприємства з під завалів вилучили шестеро загиблих. Увечері, 12 червня, під час розбору завалів рятувальники виявили тіло шостої загиблої особи. Пошукова операція тривала 6 днів. Нагадаємо, 7 червня. Російські війська завдали масованому удару по цивільному об'єкту в Харкові. Унаслідок атаки зруйновано кілька виробничих будівель. Сталися уваги конструкції, великомасштабні пожежі. Надзвичайно там двох людей. До пошукових робіт залучалися рятувальники, кінологічні розрахунки та важка техніка ДСНС, а також комунальні служби міста. Спід завалів вилучено тіла шістьох загиблих: троє чоловіків та троє жінок. Загалом демонтовано понад 70 тонн бетонних та металевих конструкцій, звітують у ДСНС. В Україні за перші 5 місяців 2025 року в половину зросла кількість загиблих і поранених серед цивільних порівняння з аналогічним періодом 2024 року. Моніторингова місія справ людини ООН означає, що лише у травні щонайменше 180 вісімдесят цивільних особи загинули і 836 були поранені, а в червні у. Масштабів подальшого загибель цивільних осіб не просто можлива. Вона неминуча, наголосила голова місії Даніель Бель. В Україні понад 70 тисяч зниклих безвісти. Більшість фактів стануть відомі лише після завершення війни. Про це заявив уповноважений з питань осіб зниклих безвісти за особливих обставин Артур Добросєрдов. Якщо на сьогодні тільки зникли безвісти понад 70 тисяч, то більшість фактів, що сталося з нашими зниклими безвісти, ми можемо дізнатися після завершення війни або хоча б активної фази бойових дій. Це тоді, коли зі сторони країни агресора отримуємо відомості щодо всіх осіб, які перебувають у полоні або в заручниках, і це тоді, коли можливо буде реалізувати роботи пошукових груп. Зонах, де велися бойові дії, в тих зонах, які зараз є сірими зонами, і авже ж на окупованих територіях, зазначив посадовець. Президент Ша Дональд Трамп заявив, що він розчарований Україною та Росією а мирно року зможна було розчарований Росією, але я також розчарований Україною. Багадаю, можна було покласти угоду. А ми втрачаємо 5 чи тисяч людей на тиждень, більше у солдатів, але також людей, які живуть у містах, бо їх знову вражають ракетами. Якби ми ви жили в будівлі і якби. Знали, що ракета має хороший шанс влучити в будівлю ввечері. Мабуть, жахливо так жити, сказав Дональд Трамп під час спілкування з журналістами. Президент США ще раз повторив, що він розчарований через відсутність угоди, додавши про чудову роботу з Індією та Пакистаном, а також з Ізраїлем. Ізраїль завдав удару авіації по території Ірану. Згодом ізраїльська армія підтвердила атаку на ядерні об'єкти Ірану. Армія готується до операції, яка може тривати щонайменше кілька днів. Очікуються інтенсивні обстріли з боку Ірану. Після завершення операції ядерної загрози більше не буде. Заява Цахал для жителів Ізраїлю скасовано навчання роботи підприємств і збори за повідомленнями іранських змі. Іран також закрив свій повітряний простір, піднявши повітря винищувачі одразу після запуску ізраїльських. Ракет прем'єр-міністр Ізраїлю Беня Нетаньягу у спеціальному відеозверненні заявив, що мета операції вивести з ладу ядерну інфраструктуру Ірану, заводи з виробництва балістичних ракет та військовий потенціал Ірану.